Мар'ян Заблоцький, народний депутат України, голова підкомітету з питань місцевих податків і зборів Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики, з нами на зв'язку. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Пане Мар'яне, отже, Офіс президента пропонує, ну, скажімо так, найбільш радикальну податкову реформу за всі часи незалежності. Наскільки зараз в цих умовах, воєнних умовах, в яких країна перебуває, ви оцінюєте можливість і необхідність її проведення?
У нас немає іншого виходу. Всі ми розуміємо, що всі 30 останніх років ми живемо по всіх рейтингах в найгіршій податковій системі з юридичної точки зору і з точки зору імплементації багато в чому, і без її зміни ми нічого не досягнемо. Основна суть реформи полягає в тому, що нам слід нарешті вийти з брехні, що формально в нас є одні ставки, нібито 20% ПДВ, нібито до 50% навантаження на фонд оплати праці. Хоча по факту ми бачимо, що підприємства платять в рази більше. Нам потрібно раз і назавжди зробити ті реальні ставки, які склали з податків в економіці офіційними, і перестати притворяти, що вони є іншими.
Ну, але з іншого боку, ми багато чули про лібералізацію в частині оподаткування, і, зокрема, малого, середнього бізнесу. Це ще до війни. Сьогодні от буквально там з деякими депутатами народними спілкувалися в контексті цього процесу і почули тезу, що ну, те, що зараз вимагає так умови війни, скажімо, будемо притримувати, скажімо так, не оподатковувати ці групи товарів, але щойно війна завершиться, податки будуть, і ми над цим працюємо. Але чи можна говорити про те, що це буде, ну, такими вже стрімкими темпами зреалізовано, тому що, ну, ми будемо з економічної кризи, зі світової рецесії в тому числі, виходити досить довго?
Можуть бути різні сценарії зараз. Ми заявили свою позицію, що це антикорупційна податкова реформа, що базова переговорна позиція – це 10-10-10, тобто єдина ставка по країні 10% ПДВ з доходів і податку на прибуток. Воно тоді знищує будь-які підстави для корупції. Але, безумовно, є ще позиція Міжнародного валютного фонду, є вимоги Єврокомісії. Наприклад, вимоги є загальні, що мінімальна базова ставка податку на додану вартість 15%, хоча є винятки. В тій же Болгарії, де існує система 10-10, звідки, власне, родом і чинний керівник Міжнародного валютного фонду. Основне, що ми хочемо заявити для всіх українців, це наступне. Дивіться, ми розуміємо, що по факту до вас часто дзвонять з податкової служби і просять заплатити якийсь відсоток податків з обороту. Чому? Тому що всі розуміють, що офіційні ставки заплатити не можуть. Нам слід перейти на формальний рівень, при якому ні в податківців немає такого бажання і не існує системи оптимізації, скрутчиків, обнальщиків і так далі, і тому подібне. Терміни, які вже, на жаль, влились в жаргон українців.
Зрозуміло. Що ж, дякую вам і дякую за можливість долучитися до ефіру. Мар'ян Заблоцький, народний депутат України, голова підкомітету з питань місцевих податків, зборів Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової і митної політики.